Вітаю всіх на моєму каналі. Недавно я робив відео про військові поховання на Личаківському кладовищі, а сьогодні вирішив зробити про єврейські поховання на Янівському кладовищі, дуже відомому теж у Львові. І не спішайте говорити, я не єврей, мене це не цікавить. Єврейський народ пережив масу трагедій в двадцятому столітті і теж багато трансформацій. Сьогодні ми живемо в дуже непрості часи, коли теж наш народ переживає трагедію і маса великих змін. Тому давайте розглянемо цю тему і порівняємо це з нашою державою і нашим народом. Отож, Янівське кладовище виникло в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, але ще швидше тут виникає новий єврейський цвинтар в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Виглядав він характеристично для єврейських кладовищ – мацеве. Але це кладовище було знищене нацистськими окупантами в сорокових роках двадцятого століття. І мало того, нацисти заставляли євреїв брати ці плити і мостити ними дороги. На відео видно, як виглядали ці плити. Більшість написів були написані івритом, ідишем, а також польською, деколи німецькою мовою. Після епохи Голокосту все дуже помінялося. Як подає львівський єврейський інформаційний портал Турей Загав, з трьох тисяч чотирьохсот євреїв, які до кінця тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зареєструвалися в якості жителів міста, біля вісімсот двадцять людей колишні в'язні львівського гетто. Комітет приклав багато зусиль, щоб розшукати єврейських дітей, які були врятовані у роки німецької окупації в монастирях, в українських та польських родинах. Більшість тих, хто уцілів, оселилися в Ерец Ізраїль. Тобто, з приблизно одного відсотка уцілілих євреїв, які залишилися після Другої світової війни, більшість виїхала. І після Другої світової війни ці євреї, які проживали у Львові, це були, відповідно, не наші галицькі євреї. Це були євреї, які були радянськими адміністраторами, партійними діячами, науковцями, лікарями, які приїхали з У Ер Ес Ер та інших частин Радянського Союзу. Як би там не було, коли вони помирали, члени їхніх родин хоронили в цій частині Янівського кладовища. І надгробні пам'ятники, і інші поховання вказують на стиль, популярний в ті часи. Над деякими похованнями можемо побачити більші чи менші металеві клітки. Також можемо побачити радянську плитку. Все залежало від смаку та матеріальних можливостей тієї чи іншої родини. Чіткого кордону між єврейським та християнським кладовищем не було. От, наприклад, в цьому місці ми можемо побачити, ліворуч від стежки йдуть єврейські поховання, а праворуч по хрестах видно йдуть уже християнські поховання. Практично все майже йде в одному стилі. Цікаво, що тут хоронили і мусульман, оскільки у Львові ніколи не було якоїсь великої ісламської общини.
І є місця, де можна побачити практично представників трьох авраамічних релігій. Поруч поховані євреї, мусульмани і християни. Це радше виняток з ситуації, але цікаво, що таке місце на Янівському кладовищі є. Тут, як і в Ізраїлі, можна побачити людей з прізвищами, характерними для всіх народів землі, і навіть для китайської культури я зустрів. Але найхарактернішими тут є прізвища, так би мовити, німецькомовні – Трахтенберг, Гольдберг, Кауфман і так далі, що відповідає прізвищам євреїв Ашкеназі, які проживали на території сучасної України, Польщі та Німеччини. Але також зустрічаються типово єврейські прізвища, наприклад, Тапуах, що перекладається з івриту як яблуко. Деколи можемо побачити прізвища, які походять з єврейських священницьких родів. Це є, наприклад, Леві, Левит, Коен, Коген або різні їхні відмінності. Про це ми можемо читати в Торі або Старому заповіту Біблії, наприклад, книзі Левит. На деяких могилах ви можете побачити камінці. Їх приносять друзі, родичі та інші відвідувачі. На відміну від квітів, камінь не зав'яне, він є вічним. Тому люди приносять каміння. Дехто каже, що це є нагадування про зруйнований Єрусалимський храм. Як би не було, традиція єврейська приносити на могилу каміння. Не всі надгробні пам'ятники мають зображення менори чи шестикутної зірки. Дуже багато людей, які тут поховані, були невіруючими, атеїстами, партійними діячами. Часто ми можемо побачити, наприклад, музичні символи, якщо хтось був музикант, медичні символи, якщо хтось був е- медиком. Хочу сказати, що віруючі люди переслідувалися, чи вони сповідували юдаїзм, чи християнство, і це теж видно по пам'ятниках. Хоча у Галичині була традиційна офіційна ідеологія і таємно займалися своїми справами. Більшість написів, зроблених на надгробках в радянські часи, російською мовою, за незалежної України російською, а також українською мовами. Єдине, що зараз поховань небагато, оскільки кладовище закрите для поховань і можуть доховати родича за згодою родини або ховають видатних людей. Прикладами сучасних поховань є Рудольф Якович Мирський, який помер у дві тисячі сімнадцятому році, професор, філософ, викладач філософії і політології, займався проблемами Голокосту, Янівського концтабору, українсько-єврейськими відносинами. От, і він тут похований. Бачимо, що приносять йому камінчики, знають і пам'ятають цю людину.
Також на Янівському кладовищі спочивають і ті, хто захищає нашу державу від терористичної Російської Федерації. Так сталося, що союзники Російської Федерації, Іран і палестинські терористи хочуть знищити державу Ізраїль, а їхній союзник Російська Федерація хоче знищити державу Україну. Так що Україна і Ізраїль зараз є союзниками в цій великій війні. На жаль, дуже багато наших хлопців загинуло, а Ізраїль веде війну понад сімдесят п'ять років від часу свого заснування. Отож, чого ми можемо навчитися з цього? В Ізраїлі є різні люди – ашкеназі, сефарди, африканські, азіатські євреї, є ліві та праві, є релігійні євреї та невіруючі. Маса різноманітних людей, але вони зуміли об'єднатися, щоб вистояти весь цей час і далі вести і дуже ефективну боротьбу, тому що Ізраїль бояться різного роду терористи. Будучи довгий час на межі виживання, вони змогли залучити всіх до оборони від зовнішнього агресора. Хлопці і дівчата, молоді і старі, білі та чорні, всі розуміють, що це є їхній обов'язок, бо інакше країна не може вистояти. І в них нема такого, що ти воюєш, ти підписався, а я не воюю. Тобто вони всі об'єднані і всі розуміють, що в них одна єдина спільна справа. Одного разу я слухав інтерв'ю журналіста Віталія Портнікова, він казав, що туди якраз виїхали ті, які хотіли будувати Ізраїль і не боялися жодних труднощів. А тут залишилися всі. У тому в нас і є відмінність і проблема. Тобто ті, хто хоче щось зробити, мусять між собою об'єднуватися. Ще одна відмінність – вороги Ізраїлю завжди відкрито казали, що вони хочуть знищити Ізраїль. Як і зараз терористи Хамасу, Хезболи, ті, хто їх підтримує, так само колись і нацисти. Відповідно, наші вороги, вони казали, що ми брати, ми нічого поганого не хочемо зробити. Як казала це радянська пропаганда, так і сьогоднішня Росія. Але їхні цілі ми реально знаємо, тому вони є дуже лицемірні. Дехто сьогодні піддається ворожій пропаганді, що, мов, поляки не такі, євреї не такі, німці не такі. Всі, хто бореться з тоталітаризмом і тероризмом, є нашими братами, навіть якщо це є африканські тауреги. Отож, якщо будемо відвідувати ще єврейське кладовище, то пам'ятаємо, що у євреїв і народу Ізраїлю теж непроста історія. Деколи вони з нами були друзями, деколи ворогами, але всі народи цивілізовані мають єдину спільну ціль. Тож підтримуємо наших військових і пам'ятаємо, що йде теж зараз і духовна війна, і війна на різних фронтах. Тож я дякую всім за увагу і гарного дня.